Якщо ви хочете більше дізнатися про культуру якогось регіону, одяг – це саме те, з чого потрібно почати своє дослідження. Традиційний костюм береже в собі цінності та традиції того чи іншого народу. Привіт! Мене звати Вікторія Питель. Сьогодні ми вирушимо на Далекий Схід і спробуємо довідатись про національне вбрання таких країн, як Китай, Японія та Корея. Не перемикайте! Варто сказати, що традиції цих трьох країн надзвичайно різняться між собою. Люди сповідають кардинально різні цінності. Відтак, одяг у кожній з держав має певні унікальні риси. У Китаї традиційний костюм називається ханьфу. Це три шари різного одягу, що складають у цілісний образ: нижня білизна, внутрішній одяг і пальто. Можна виділити декілька головних видів ханьфу. Серед них ішан – це чоловічий топ з перехресним коміром та спідниця зі запахом. Щодо ганьфу, китаянки полюбляють на національні свята одягати жуцюнь. Не лякайтесь, зараз поясню. Жуцюнь складається з двох частин – з короткої кофти жу та довгої спідниці цюнь. Збоку це має вигляд цілісного плаття. Етнічний корейський костюм називається ханьбок, хоча самі корейці називають цей костюм чосонот. Класичний образ складається з чогорі, це така блузка-кофта, а також спідниці чхима. Це щодо жінок. Чоловіки одягають чогорі і паджі, або ж простіше штани. Поверх прийнято одягати пальто, що корейською називається пхо. Спрощеною версією кімоно є юката. Зазвичай такий халат виготовляють з льону чи бавовни, він дуже легкий. Жіночий корейський традиційний костюм нагадує дзвіночок. Верх, що облягає тулуб, та пишний низ, як плаття української нареченої. У давнину багатого корейця від бідного можна було відрізнити тим, наскільки яскравий його костюм. Барвисті тканини колись могли собі дозволити лише знать. А тепер відправимось до Японії. Традиційним одягом є кімоно. Це такий різнобарвний халат з широкими рукавами, що стягується поясом, який називається обі. Існує стереотип, що кімоно – це суто жіноча сукня. Насправді це не так. Не тільки японки, а й японці носять кімоно. Щоправда, чоловічий халат більш простий. Він складається з 5 елементів, і рукави в нього не такі довгі. Жіноче кімоно – це дуже складний костюм, який налічує 12 частин. Надіти його самі практично неможливо, обов'язково має хтось помагати.
Далі поговоримо про взуття. Традиційне жіноче взуття японців – це дерев'яні сандалі гета, що мають форму лавочки. Якщо вам здається, що це дуже незручне взуття, то ви ще не бачили китайське. У Китаї вважали, що чим менше у жінки ніжка, тим це гарніше. Тому китаянки спеціально шили собі на декілька розмірів менші шовкові туфлі з трикутним носком. І китайці, і японці, і корейці одягають свої етнічні костюми не так часто. Це не одяг на кожен день. В нього можна вбратися на свято чи урочисту подію. Але в кожного порядного, чи то китайця, чи то японця, чи то корейця, у шафі повинен бути свій традиційний костюм, бо це повага до традицій. А мене звати Вікторія Питель. Сайонара!